Сьогодні будемо випікати хліб. Хліба буде небагато, всього три хлібинки середніх, не дуже великих, нам вистачить. Хліб я розчинила на дві з половиною літри води, а решта будуть паски пасок. Я розчинила на вісім літрів води, їх буде багато і всі різної величини. Ну, які є форми. Більші, менші, середні, різні. На поминальні дні для моєї родини, щоб вистачило і мені, і бабусі покласти пасочку, і сестрі. Ось так будемо виробляти спочатку хліб, бо він великий, він має трошки підійти. А потім паски вони будуть менші по об'єму і здобні вони попідходять швидше, ніж хліб.
Нам може до того, що людину для того, щоб, наприклад, контролювати свій фінансовий канал, для того, щоб побудувати своє життя, свою кар'єру, для того, щоб мати своє житло, щоб, наприклад, мати удачу у житті. Це все людина робить.
За допомогою якихось заговорів, чи вона це робить самостійно, чи вона звертається до спеціалістів, тобто вона розуміє, що від іншої людини залежить її стан, її успіх у житті, і тоді вона вже обирає методи, як вона це засмокує інших людей, наприклад, там на роботі.
Да?
Тебе квитанції лежать.
Що?
Тебе квитанції лежать. Я на пам'ять всі ціни не знаю.
Заплатився. Ти тоді попробуй ще працює цей. Ой, кип'ятильник цей, що справляв. Що ти робиш?
Та цить.
Що? Що?
Ось так виробили ми наші пасочки. Получилися великі, маленькі, середні. Ось такі пасочки. Залишаємо їх, нехай сходять. Далі покажу. Тут ось топиться піч. Вона повинна нагоріти, щоб черінь була біла-біла. Поки що вона ще не біла, але побіліє. Зійдуть пасочки, хліб. Потім я покажу, як будемо садити в піч хліб і паски. Заглянемо до печі. Вона вже майже-майже побіліла черінь. Ще трошки полежить, нагорить. Хліб сходить, паски гарно сходять. Належиться ще жар, потім будемо садити до печі паски та хліб. Сходять пасочки. Поставила в дека, щоб краще було до печі садити. Ось які пасочки будуть гарненькі. Поки хліб наш випікається, нам потрібно збити два жовтки в мене є. І от будемо використовувати отаких дві пачки глазурі. Пасок багато, вони повинні бути гарненькі. Зіб'ю, покажу. Ось такий вигляд мають пасочки. Тільки що витягнула щойно з печі. Зараз ми будемо їх прикрашати. Ось є глазур. Маленький я вже прикрасила. Будемо прикрашати, поки гарячі, решту пасочок. Ось такий вигляд мають мої пасочки. Я їх вже прикрасила. Готуємось до поминальних днів. Це для мене, для бабусі.